Близько чотирнадцятої години підйомний автомобільний кран врізався в тролейбус. В результаті цього зіткнення пасажир, що сидів на одному з задніх сидінь, загинув на місці. Більше потерпілих немає. Працівники ДАІ розповіли, що чоловік сів у тролейбус за декілька хвилин до аварії.
Він буквально метрів десять назад зупинка, він сів в тролейбус на даній зупинці десять метрів назад, не вспів навіть. Тож сів в тролейбус, присів на сидіння, і тут такий нещасний випадок стався.
На сайті Чернівецької міської ради повідомили, що загиблим виявився заступник голови антикорупційного комітету Кость Катеринчук. За словами кондуктора, тролейбус рухався повільно і різко не зупинявся. Водночас водій крану, рухаючись на швидкості, не загальмував.
Ми їхали спокійно. Получається, він ж почти тою стрілою був повністю в тролейбусі. Получається, що він як їхав ззаду, так він і так і їхав, заїхав в тролейбус. Він навіть не тормозив. Бо це ж він трошки від'їхав назад, бо він, це виходить, він давав чуть-чуть назад, він ще тими тросами, ще май того чоловіка затягував. Не було такого, що різко зупинився тролейбус, нехай не придумує водій. Бо тому що, я ж кажу, ці самі спокійно їхали, чуємо такий удар ззаду, гур-гур, і дивився, стріла вже в цьому.
Очевидці страшного Д Т П, які також перебували у тролейбусі, кажуть, все сталося дуже швидко. Коли люди зрозуміли, що є загиблий, почалась паніка.
Очень все быстро сталось, никто ничего не понял. Крики, истерика, паника, и вот и все. И посмотрели, что мужика уже все. Мы все вышли, потому что все испуганные. Крики, плач и все такое.
Орієнтовною причиною Д Т П стала відмова гальм у вантажного крану, через що він на швидкості в'їхав стрілою у салон тролейбуса. В результаті зіткнення постраждав іще один автомобіль. Причини Д Т П ще з'ясовують.
Орієнтовно так водій каже, що нібито в нього тормоза відказали, чи він так говорить, чи що. Ну, повторюю, що будуть назначатися експертизи технічного стану автомобіля, чи автомобіль був технічно справний, чи не був технічно справний, чи він не вибрав інтервалу, чи швидкості не вибрав. Так, все буде ясно тоді, коли будуть висновки експертиз.
Пізніше на місце події прибули рятувальники, які за допомогою спеціальної техніки намагались витягнути загиблого з тролейбуса. Також на місці події працюють експерти-криміналісти. Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.